З приводу конфліктної ситуації, яка сьогодні виникла в одному з місць громадського перебування, яка була пов'язана з діяльністю військовослужбовців одного з центрів комплектування та соціальної підтримки, було проведено службову нараду, перевірку і наразі призначено службове розслідування, організацію роботи на рівні обласного центру комплектування та відповідного районного структурного підрозділу командувач оцінив негативно, і керівники цих установ отримали дисциплінарне стягнення. Подальша робота полягає в тому, щоб продовжувати навчати співробітників цивілізованому спілкуванню, поведінці, аспектам юридичної сторони цієї діяльності. Також з ними працюють і психологи, які пояснюють особливості поведінки людей. Що стосується загальної ситуації, пов'язаної з мобілізацією, хочемо нагадати громадянам, що якщо вони є такими, що підлягають мобілізації, краще виконати свій конституційний обов'язок відповідним чином, перевірити відповідність даних, які має про них найближчий центр комплектування або за місцем реєстрації, надати всі необхідні документи, які можуть підтвердити вашу відстрочку, і за необхідності пройти медичний огляд. Треба розуміти, що в країні триває війна, силам оборони потрібні додаткові ресурси. Так, це не виключення і не дивина, тому що ворог збирає свої ресурси. Пам'ятаємо, що країна-агресорка за населенням в п'ять разів перевищує нашу країну за кількістю населення. І нам треба захистити себе, і ніхто крім нас цього не зробить. Поведінка громадян, в тому числі, з якими доводиться спілкуватися співробітникам центрів комплектування, не завжди є адекватною. Дійсно, люди намагаються одразу висловлювати обурення, агресію певну, замість того, щоб дійсно погодитись, надати відповідні дані, дійсно перевірити їх, дійсно пройти необхідні процедури, які передбачені законом про мобілізацію. І в цьому випадку також людина намагалася спровокувати конфліктну ситуацію. На жаль, нерви у працівників не витримали.